По-перше, з перемогою, така цікава гра, е- вольова перемога, невеличкий коментар.
Е, ну, перш за все, хочу привітати хлопців. Це дійсно е, нова, нова команда і перша перемога. Це дуже такі емоції позитивні, а ще по ходу гри, так як вона складалася, що ми поступалися в два м'ячі, зуміли відігратися та вирвати перемогу, то ну, це вдвічі приємніше, тому що все-таки це «Зоря», і хлопці переймаються тим, що це клуб з історією і клуб, який завжди має і мав е, характер. Тому от вони сьогодні це підтвердили і показали, що дійсно їм не байдуже за е, кого вони грають і готові прогресувати в цьому клубі. Оце саме таке приємне в цій грі і в такій ефектній перемогі, скажімо, що повернулися в гру і виграли. Тому дуже позитивні емоції, радий за хлопців і вітаю їх.
Три тури позаду, три тижні праці саме в чемпіонаті. Що покращили за цей період ми?
Ну, я думаю, що перш за все у нас стоїть завдання покращувати, розвивати якості самих гравців, їхнє розуміння гри, уміння грати в обороні, в атакі, індивідуальні дії. Тому я б все-таки відзначив, що навіть ну, за цей, можна сказати, короткий, але він не зовсім короткий, враховуючи ще збори, період часу вдалося, на мій погляд, все-таки налаштувати їх правильно на роботу, відношення до роботи покращилось і, на мій погляд, все-таки індивідуально вони стають сильнішими і в технічному плані, і ментально. І от я б відзначив це. Командні взаємодії – це те, що потребує трошки довше часу на те, щоб вдосконалити ці дії в обороні і в атакі. Тому за цей період, скажімо так, підтягнули їх ментально та підготували десь якісно індивідуально.
На грі був присутній головний тренер команди Віктор Скрипник. Наскільки тісний зв'язок зараз з першою командою в Ю дев'ятнадцять?
Ну, досить теплі стосунки. Теплі в якому плані, що залюбки діляться інформацією, можна дивитися тренування, беруть наших деяких гравців тренуватися до основного складу. Все це і присутність головного тренера завжди стимулює гравців проявляти свої найкращі якості. Тому ну, це теж позитивний момент, це теж те, що має бути, щоб гравці, які приходять з Ю дев'ятнадцять, знали вимоги першої команди, знали характер першої команди, до чого вона прагне, що не можна зупинятися, треба грати на перемогу в будь-якій ситуації. Тому, звичайно, це все впливає і ну, ми вдячні, що він відвідав гру. І, знову ж таки, для хлопців це великий стимул.